Здається, з приходом холодів життя ніби завмирає, правда ж? Але це не зовсім так. Якщо зазирнути всередину бджолиного вулика, там розгортається справжня драма. Не спокій, а війна за виживання. Сьогодні ми поговоримо про ті неймовірні секрети, які дозволяють бджолам пережити найлютішу зиму.
І ось тут постає головне питання. Ну от уявіть собі, усе, що годує цілу спільноту, раптом зникає. Як? Як цілій цивілізації протриматися довгі місяці холоду і голоду, маючи лише те, що вдалося зібрати? Відповідь криється у геніальній стратегії, мабуть, одній з найдосконаліших у світі природи.
Отже, наближення зими – це справжній виклик для бджіл. Для цілої колонії пізня осінь – це не просто зміна сезону, це буквально битва за життя. Кожен новий день – новий виклик. І знаєте, будь-яке неправильне рішення може стати фатальним. Від цього залежить усе, чи побачить вулик весну, чи ні. Давайте просто порівняємо. Літо для бджіл – це, ну, справжній бенкет. Усюди квіти, тепло, енергії хоч відбавляй. А потім приходить осінь, і все змінюється. Поля стають порожніми, дні коротшими. І головним завданням стає вже не збір нектару, ні. Тепер головне – це відчайдушне, просто таки відчайдушне збереження кожного грама, кожної краплі накопиченої енергії.
25 градусів! От, це їхня стихія. Це ідеальні умови. Бджоли просто сповнені сил. Вони невпинно працюють, збирають нектар, розбудовують дім. Вулик в цей час, він буквально гуде, він вібрує від життя і достатку.
А ось і він, головний ворог – 2 градуси. Коли температура падає майже до нуля, правила гри змінюються кардинально. Це вже смертельний холод. І тут важливо зрозуміти, будь-яка бджола, яка залишиться сама одна в таку погоду, вона просто замерзне. Все, вона приречена.
І ось у цей момент, в умовах цього холоду, вся діяльність колонії зводиться до однієї надзвичайно простої місії. Всі дії, абсолютно всі жертви, вся їхня організація, все спрямовано на одне – зберегти ту єдину особину, яка гарантує майбутнє всього роду – королеву матку. Вона – це серце колонії, і її потрібно захистити за будь-яку ціну.
Так як же вони це роблять? Ну, бджоли не з тих, хто просто сидить і чекає, поки зима мине. О, ні. Вони переходять у наступ. У них є свій план, блискучий, продуманий до найдрібніших деталей і, треба сказати, подекуди дуже безжальний план. І вони виконують його з вражаючою, просто таким механічною точністю.
І цей план він складається з трьох ключових етапів. Крок перший – позбутися всіх, хто є тягарем. Велике вигнання. Крок другий – перетворити свій дім на неприступну фортецю. І третій, фінальний крок – створити справжнє диво інженерії, живу піч у самому серці цієї фортеці.
Отже, перший крок. Він драматичний і, чесно кажучи, безжальний. Робочі бджоли просто беруть і виганяють з вулика всіх самців, трутнів. Розумієте, влітку вони були потрібні для розмноження, але взимку вони перетворюються на звичайний тягар. Вони просто їдять дорогоцінні запаси меду і ніяк не допомагають з обігрівом. Тому так, це жорстока, але абсолютно необхідна жертва. Все заради виживання колонії.
Добре, з трутнями розібралися. Далі етап фортифікації. Бджоли перетворюються на справжніх будівельників. Вони беруть прополіс, таку спеціальну клейку речовину, їхній власний цемент, можна сказати, і запечатують з ним кожну, навіть найменшу щілинку у вулику. В результаті їхній дім стає, майже герметичною капсулою, жодних протягів, все дорогоцінне тепло залишається всередині.
І ось тепер ми підходимо до фінальної і, як на мене, найгеніальнішої частини їхнього плану. Це не просто якась споруда, ні, це живий, дихаючий механізм. І він відомий як зимовий клуб. Так що ж це таке, цей зимовий клуб? Просто спробуйте уявити. Щільна-щільна куля з десятків тисяч бджіл. Вони всі туляться одна до одної, створюючи таку собі живу сферу. А в самому-самому її серці, в найтеплішому, найбезпечнішому місці, там перебуває королева-матка. Це і є їхній головний щит проти зими.
А структура цього клубу – це взагалі щось неймовірне. Дивіться. Зовнішній шар бджіл, вони так щільно притискаються одна до одної, що створюють живу теплоізоляцію. А що ж усередині? А всередині бджоли активно працюють. Вони змушують свої м'язи крил вібрувати, але не летять, і таким чином генерують тепло. І найголовніше – це постійний рух. Ті бджоли, що змерзли назовні, переміщуються в тепле ядро, щоб зігрітися, а їхнє місце одразу ж займають інші. Така от безперервна ротація.
І наскільки ж ефективна ця стратегія? А ось подивіться, коли на дворі температура падає до нуля, а то й нижче, всередині цього живого клубу бджоли тримають стабільні, комфортні 30 градусів тепла. Тільки вдумайтеся в цю різницю, це ж неймовірно. І все це створено виключно їхніми спільними колективними зусиллями.
І знаєте, в цей момент відбувається щось дивовижне. Колонія перестає бути просто сукупністю окремих комах. Вона перетворюється на єдиний суперорганізм. Кожна окрема бджола – це наче клітина цього організму, і всі вони працюють на одну спільну мету – виживання. Індивідуальні інстинкти відходять на другий план, поступаючись місцем чомусь схожому на колективну свідомість.
Так чому ж ця стратегія настільки вражає? Чим вона така особлива? А тим, що вона демонструє не просто якусь хитру винахідливість, ні, тут йдеться про фундаментальні принципи. Принципи неймовірної ефективності і абсолютної 100% співпраці.
А ось і ключовий момент – енергоефективність. Якби кожна бджола намагалася зігрітися самостійно, вона б спалила колосальну кількість енергії і, скоріш за все, просто загинула б. Але, працюючи разом у клубі, кожна окрема бджола витрачає в рази, в десятки разів менше ресурсів. Погляньте, завдяки співпраці вони економлять до 90% енергії. Саме це і дозволяє їм розтягнути свої запаси меду на всю довгу холодну зиму.
І ось у цьому, мабуть, і полягає головний урок бджолиної зими. Їхнє виживання – це не сольний виступ, це тріумф чистої співпраці. Одна єдина бджола приречена на загибель від холоду, без варіантів. Але разом, разом вони стають незламною силою. Силою, яка здатна протистояти найлютішим морозам.
І це, звісно, залишає нас із одним важливим питанням. Коли спостерігаєш, як ці крихітні створіння об'єднуються, щоб досягти чогось, що здається абсолютно неможливим, мимоволі замислюєшся, а що це може сказати нам про справжню силу спільноти вже у нашому людському світі? Подумайте про це. Дякую за увагу!